Так, iOS двадцять шість у нас вийшла. Я записую другий раз це відео, бо перший раз я натупив і не записав на одну з камер. Ну нічого. У нас вийшла операційна система вчора, наче вчора. Так, я навіть подивився презентацію, заснув трохи, трохи оце от, е, так. Але нічого страшного не відбулося. У нас е, чергова революційна операційочка від Apple під назвою iOS двадцять шість. Ви спитаєте, це чому мала бути iOS взагалі-то дев'ятнадцять? Але ні, вирішили перескочити, тому що це таке знакове оновлення, вже велике таке, прям редизайн максимальний. Крім того, ви спитаєте, а чому двадцять шість, якщо зараз дві тисячі двадцять п'ятий рік? Здавалося би, але взагалі стабільна версія iOS вийде восени, і відповідно вони так рахують, що он, якби в двадцять шостому році вона буде актуальною, допоки не випустять вже наступну iOS двадцять сім. Ну, коротше, така якась логіка. Зараз ще Xiaomi свою HyperOS назве двадцять шість, наступну версію, і воно понесеться. Все буде двадцять шість. На прикладі iPhone п'ятнадцять Pro Max буду вам показувати, що ж такого цікавого завезли сюди. Чекайте, я зніму чохол прозорий, фірмовий, чудовий і дуже-дуже зручний. Ось, ем, значить, що в нас є і чого в нас немає. Немає в нас багато того, що хотілося би. Наприклад, універсальний жест назад. Мені дуже би хотілося. Подвійний тап для блокування, розблокування. Мовчу взагалі ніколи, ні, навіть не просіть. А, що ще? А, давайте, можливо, split screen якийсь. А чому би не завести split screen на величезну лопату смартфон? Лопату смартфонний такий от гаджет. Ні, ні, давайте ми будемо малювати всяке вам рідке скло. Починається з оцього. Тобто у нас є кнопочки вводу пін-кода, вже ми бачимо прозорий такий скляний ефект, і ми переходимо до неймовірного brand new інтерфейсу айфону, який називається те, все те, що було структурно, все те, що було. Просто тепер в нас е, ці іконочки стають прозорими з ефектом скла. Тобто, що мається на увазі взагалі, коли ви сунете, сунете іконочки, то видно, що там заставка позаду на прозорих елементах, вона там реально чуть так якби збільшує, чи то, ну, такий ефект справді скла. Е, хто любить скло, той кайфане максимально. Я, я в захваті просто. То, що видимість при цьому максимально всрата, це нікого не хвилює. Абсолютно нікого, нормально, нормально. Ви подивіться лише на оцей кайф. Кайфарик максимальний. Е, нічого, це ще дуже залежить від заставки. Якщо заставка якась чи світла, чи якась комбінована, то поганенько iOS з цим працює, двадцять шоста мається на увазі. Е, тому подивимося, що в нас ще є. А, так, тут в нас так само видимість там, де сповіщення, нереально, просто нереально зручно. Ви лише гляньте на цей Шідевр. Ось, давайте згорнемо е, ці всякі музонії. Ану, е, та паскуда. Ану, чекай, секунду. Нафіг, нафіг викидаємо. І тепер у нас буде... Ну, давай. Ось така, ось така видимість. Мені здається, максимально круто. Хто це придумував, вони такі, а що, на, наше нам нормально бачити? Ми в окулярах, ну, я в окулярах, я теж тут ніфіга не бачу максимально. Але нехай, людям подобається. Новий ефект трохи розблокування, як ми бачимо, ось таким чином там іконки ще трохи від, відпружинюють по-новому. А, ну, нехай. Добре. Що я хотів зразу сказати? Settings – це в нас налаштування, неймовірні мої знання англійської. А, про це кажуть. І що тут змінилося? Тому що на презентації не, не показали, в принципі, що тут, що тут, а що тут змінилося, що змінилося, тому що розтягнули, отут стала більша відстань і цих всяких пунктів меню, відповідно, вам доведеться більше скролити вниз, вверх, вниз, вверх. Ну нічого, звикнете, а чо би ні. Що ще прям радикального? Нічого, чуть-чуть змінили тут дизайн, там де батарейка, перемалювали пошук, пошук перемістили, точніше, вниз, це зручніше. Ну, це реально зручно, коли ви собі знизу, коли користуєтеся смартфоном однією рукою, то це набагато зручніше, ніж коли було зверху. Крім того, ось якщо помітили, в нас є іконка назад, оця от неймовірна, яка, якої не повинно було би існувати особливо, але нехай її зробили більш видимою, такою кругленькою, тоді як раніше вона була, виглядала доволі так от якось кострубато і неприємно. Так, де іконки? Де іконки? Чому вони не намалювалися? Паскуда, іконка, іконки, будь ласка. О, тепер є. Клас. Підкешувало, це ж найшвидший тут ен ві ем і. Ух, ух, яка швидка пам'ять у айфона, що воно все підвантажує дуже шустро. Е, до речі, це бета-реліз для розробників. Я розумію, це абсолютно прощається всяка глюченість і тому подібне. Але я хочу сказати, як людина, яка ставила вісімнадцяту iOS, так само бета для розробників, то саме двадцять шоста лагає як паскуда скотина, набагато більше, ніж вісімнадцята у свій час. Можливо, це логічно, тому що більше цих всяких ефектів навалили, воно більше вимогливе до ресурсів. Я вважаю, що компанія робить все так, як в своїх найкращих традиціях. Наліпили цих скляних ефектів, воно набагато більш вимогливе до процесорної потужності, графічної потужності. І це дуже легко пояснює, чому а, на старіших айфонах воно буде лагати. Швидше за все, будуть частіші всякі мікрофрізи, все як завжди. А, і компанія на easy це пояснить. Слухайте, у мене, у нас же ж тут вийшла нова крута операційка, там прям двадцять шостий зразу номер, такі всякі ефекти вам насипали. Ну, хочете, щоб воно працювало більш-менш плавно, більш-менш адекватно, купляйте новий iPhone. Ось, тому що п'ятнадцятий Pro Max вже не стягує цей Amazing, і е, іноді от при, при цих анімаціях, <laughs> по-перше, не все підвантажується, як, як ми бачимо, по-друге, Таке відчуття, що воно працює десь на тридцять F P S максимум. Е, то нічого, в всяких застосунках фірмових тут так само трохи перемалювали е, ці іконочки, зробили так само їх прозорими, ну, мінорні зміни максимально. Що так само змінилося, оця пілюля знизу, навігаційний бар, скажімо так, він зникає тепер. Е, тобто ви коли ним користуєтеся, він е, типу є, а коли ви зайшли в якусь програму, він через секунду просто зникає. Apple Intelligence, це о, о, є, о, є, о, yes, о, це гарно, оце я. Е, так, дуже круто. До речі, чому <laughs> English у мене встановлений на айфоні? Тому, щоб зацінити саме цей Apple Intelligence, який, на жаль, з українською мовою не працює і працювати не захоче ще дуже-дуже-дуже тривалий час. Ось так не поважає нас компанія Apple. Ну нічого, я е, за те зацінив, що тут у нас тепер є всякі ці анонсовані дзвінки, транскрибація дзвінків, е, три, утримування дзвінків, там розумне і бла-бла-бла. Е, все, в принципі, вкрадено в пікселя. Ось, е, які це показував років п'ять тому, десь, мені здається, років п'ять тому це вже було. Нічого, звичайно ж, тут воно все буде працювати набагато крутіше. В тому числі показали там десь по фейстайму живий переклад. Слухайте, живий переклад, ого, ніколи такого не було на пікселях. Е, окей, і крім цього, в нас, до речі, суттєво оновили застосунок камери. Тепер він е, так само структурно схожий на пікселі. Ви лише гляньте. Ну, чому? Тому що в нас, а ну, у нас перемістили оці от вибір режимів вниз. Ось, ось тепер ми тут е, будемо чилити і ось так гортати туди-сюди. Е, не те, щоб жахливо, ну так, ефекти, звичайно, так само зробили. Бачите, ефекти скла. Нічого собі, це скло прям ух. Крім цього, в нас є тепер виведені додаткові всякі інструменти в, зверху, вони потім внизу розгортаються. Виглядає трохи дивно, вони навіть якісь занадто великі мені виглядає, нащо на пів екрану прям робити скільки? шість, вісім іконок на пів екрану, я не знаю, без поняття. Тоді як, якщо тут на пів екрану, то подивіться, скільки тут в пікселя влазить всяких налаштувань і скільки налаштувань влазить в айфона. Неймовірна практична е, штука по застосуванню корисної, корисної площі дисплею. Ну, нехай, добре. Так, екран блокування. Слухайте, його змінили. От дивіться, годинник зробили, який витягнутий, то ви що. Е, суть в чому? Його не лише зробили витягнутим більш, а зробили так, що він стягується назад. Опа, нормально, як в холодній річці, знаєте, оце от. Е, так от, воно, в принципі, працює ніби норм, виглядає норм, але я би сказав, що а, суть в саме нотифікаціях з видимістю їхньою залишається жахливою. Е, якщо ми... А ну, давайте якісь ефекти. У нас, здається, ще паралакс. Ну, давай, давай. Customize, і в нас є тепер ще Parallax Effect, а, Spatial Scene. Коротше, воно буде зараз генерувати, отак, ви будете рухати айфоном, воно таке три D, типу, нічого собі, такого не було, знову ж ніколи на пікселях. Я прям, Я, коротше, цього року у нас Apple така подивилася якісь останні за останні роки презентації Pixel, така вирішила, а блін, а воно ж прикольно там, оце от всякі ефектики, оце давайте зробимо і в себе таке. І зробили, молодці. Калькулятор, слухайте, тепер ви тут натискаєте, бачите, і воно зливається з сусідньою кнопочкою по кольорах. У-у-у, оце математики будуть кайфувати, слухайте, оце респект. До речі, не всюди оці от скляні елементи якби працюють, тому що, умовно, коли ви включаєте оце от Dynamic Island, то він досі ось такий. Ну, типу, куди? Це ж вибивається з гармонії всієї операційки, якщо вона тепер тут... Я хочу все в склі. Я собі намутив це скло, а тут якесь... Це не скло, це абсолютно не скло. Ну, чому так? Так не має бути. Ось, е, ну нічого, добре, е, пробачаємо на перший раз. Крім цього, е, так, я нагадую, ви можете все змінити, як і було. Тобто ми можемо забрати це скло і повернути плюс-мінус звичайні значки. І так само можна затіняти, як і колись, як і раніше. Це було презентовано з вісімнадцятої iOS, неймовірно прикольно. Якщо ви любите щось суперкислотне, то ви це можете зробити. Все нормально, дивіться, все супер чікі-пуки виглядає, я би сказав. Е, так, ну то що лагає зараз, звичайно, що анімації лагають <laughs> неймовірно при... прикольно, але це таке, це developer beta, тут якби бомбити я навіть не збираюся на цю тему, ну, типу глючить, то глючить. А, Visual Intelligence, слухайте, слухайте, є революція. Пам'ятаєте, от раніше ми ставимо якісь два предмети і, наприклад, а ну, так, буде видно. І ми їх хочемо от знайти, якісь з них. І воно шукає лише той, який воно, воно думає, що основний предмет. І зараз воно знайде ось, воно знайшло нам е, навушники. А якщо я хочу кришечку від об'єктива камери, то мені доводилося, е, ну не знаю, окремо її там наводити, фоткати, зумити, приближати, кадрувати і тому подібне. Тепер же, слухайте, Circle to Search, майже Circle to Search, і ми тепер маємо неймовірну цю функцію з Android, якій вже років півтора, легко кажучи, нарешті воно щось приблизно працює. Дуже повільно працює, але нехай це таке. Е, і тепер ми можемо шукати певні ділянки зображення, неймовірно. Але, знову ж таки, реалізовано набагато тупіше і менш інтуїтивно, ніж на Android, тому що там ти просто затиснув в будь-якому сценарії, все окей. А тут щось, щось і воно ще й оцю анімацію глючено малює. І потім, що це означає? Таке враження, що це діалог якийсь спливає, а тут якби обведення. Та назвіть вже це Circle to Search, та й не стидайтеся. А, і ще кайфую, що звідси не можна вийти боковим свайпом взагалі ніде, ніяк, треба лише догори.
Е, чудово. Далі у нас є екранчик мультизадачності, він не змінився структурно, а взагалі ніяк. Ну, тобто, все, все як було, так і є. А, крім того, немає кнопки закриття всіх програм зразу. Це не треба над цим старатися, це люди просять, я бачив просто неодноразово, але пофіг. Особливо ОКРщики просять, так? Я розумію, не всі ОКРщики, але все-таки. Ще в нас є неймовірно чудовий хто? Давайте. О, Games. Оце в нас революційна нова програма для мобільних геймерів, а, в якій нічого нема толком. Просто сортує ваші ігри, ну, які в системі встановлені, ті показує. Ви думаєте, ви можете там якісь графоні, там кастомізовані налаштування, щось там намутити? Ніфіга, ви тут ачівки лише можете свої якісь подивитися, подивитися деталі ті самі, що в App Store показується, скільки гра займає місця, там які мови підтримуються і тому подібне. Все, ну все, типу, а що ви ще хотіли? Play Together, так, для тих людей, в яких є друзі, напевно, що. Тут я не знаю. Добре. Е, далі у нас в Home, це воно просто рекламить ще якісь ігри з App Store, щоб що, і Arcade, звичайно, так само свою запушити. Чому би й ні, щоб ви платили гроші. О, як гарно скролінг іде, слухайте. Нормально. Ем, добре. І пошук так само якийсь є. Нащо це було вводити? Ну, по категоріях ігри, можливо, комусь буде зручно, але, якщо чесно, це для того, щоб на презентації хоч ще щось показати, що ніби вони щось робили за цілий рік. Непогано, добре. Погода у нас е, та сама, що була, я бачу структурно. Е, застосунок той сам. Що стало? Що сталося? Ай, добре. Так, ще раз покажу цей неймовірний просто скляний ефект, бо я так кайфую, так кайфую. Просто нічого не, нічого не видно, ви що? Е, так, wallpaper давайте. Замутимо якісь інакші. О, дивіться, значки зникли. Класно. Ану. О, з'явилися. Але давайте зробимо все-таки отак, щоб не гратися. Ви скажете, спеціально поставити таку заставку, там, а воно нормально виглядає, якщо е, там поставити якесь фото, фото, яке фото. Не знаю, ну, таке фото, давайте. Пяунц, пяунц, ено, ено і done. Все? А, нормально скажете? Ну, ту-ту-ту-ту. Окей, комусь сподобається, однозначно. Сперечань нема. Це дуже боляче, звичайно, що. Але комусь, можливо, сподобається. Так, віджети на місці, можна якісь натикати, чому би і ні. А виглядають, наче якісь прозорі, не прозорі. Коротше, най буде. А далі у нас є так само, от, бджілки можна так закрутити, слухайте, нічого собі, оце от дитсадік, але веселий. Це щось схоже, як на пікселях з так само емоджі, оці от заставки є. Ем, no comments. Коротше, в нас суто я таке враження оглядаю піксельну оболонку. У, видимість. Каєф, просто каєф. Ну нічого, добре, що я можу сказати?
Якщо у вас основний пристрій iPhone, напевно, не оновлюйте, тому що вона трохи глючена, оця от бетка зараз. iOS двадцять шість це не Revolution, це просто косметичні зміни, які нагадують якісь такі дешевенькі теми, які розробляли школярі для Android і потім пхали всякі плеймаркети. Е, нічого, є і на таке якби фанати, по-перше. По-друге, на жаль, нічого супер корисного немає. Так, от прикольні ці ефект скла, воно там виглядає, отут, бачите, еф пі ес десь двадцять тільки що був. Е, нормально. Воно виглядає прикольно, коли дороблять, оптимізують. Тому така історія, будемо чекати якісь там наступні, може, ще бетки, щось там додадуть все-таки революційне, і тоді, може, я ще вам щось запишу, якесь відео, але, якщо чесно, особливого бажання не маю. Е, тому ставте лайки, дизлайки, як ви оце от любите, пишіть в коментарях, як вам взагалі зміни цьогорічні, революційні, бо в нас тепер двадцять шоста iOS. Це звучить серйозно. На всіх iPhone, ну може на шістнадцятих ще трохи буде працювати плюс-мінус стабільно, на всіх старіших iOS-ках, айфонах ем, ця паскуда буде лагати. Лагати буде більше, ніж попередні версії iOS. Це прям до ворожки не ходи, тому купляйте нові айфони. Як тобі iOS двадцять шість? Психея? А ну? Е, ні, ні, вона по андроїду, так що їй пофіг. Хе-хе, моя школа. Поради від Тані? Да. Поради від Тані.
Пам'ятайте, що бути красивим і значущим не обов'язково бути прозорим.